Привіт, друзі! Ви на каналі Аліна Дудич. І сьогодні я вам покажу, що я зробила, і другу частину, ну, вийде, якщо ви наберете 3, 4, 2 або 3, 4, 2 лайка, якщо ви наберете. Що я зробила? Я зробила ось такий рюкзачок. Це для білочки. Ось такий рюкзачок. І ось таку білочку. Це лоточок. І ця білочка на двосторонньому скотчі. Відкриваємо. Ну, там всіляка їда. І якщо ви наберете на цьому каналі один лайк, я теж зніму другу частину. Добре? І добре. А так, це я зробила. Я своїй подрузі те зробила з Мірденді. Десь воно. А ну зараз заждіть. Це з Мірденді ось така, ну, це кулька там би я зробила із бумаги. Ну, ось така. Це зробила із бумаги, з отаких. І я на такому папірці буду робити другий. Ну, до зустрічі. Друга частина вас жде.